Результату, який потім оголошується офіційно.
Одне із завдань громадської мережі «Опора» – забезпечити моніторинг та аналіз виборчого процесу, а також спостереження під час виборів.
У нас бути після двадцять п'ятого або державного політичного журналісти потрапили, тому ми не Ми не підпорядкуємося під будь-яку політичну силу чи під будь-якого кандидата. Наша мета не тільки зафіксувати порушення, але й посприяти тому, щоб вони були виправлені.
Очевидно, виборче законодавство не зрозуміло, сказав, що це власне все, але всього іншого, що в них буває.
Порушень під час виборчого процесу спостерігачі від «Опори» вже зафіксували чимало. Більшість агітаторів, які роздають агітаційну продукцію,
Замовлений той чи інший кандидат.
Це принципом з усіма абсолютно кандидатами і вас.
запевняють, що роблять це на волонтерських засадах.
Якщо вам стоять відомо про
Насправді це не так, стверджують представники громадської мережі.
Ще у березні, якщо не помиляюсь, сімнадцятого.
Коли ми підходимо і представляємося журналістами опо-, точки опори, то, звичайно, ну, люди навчені і реагують правильно, говорять, ні-ні-ні, ми безкоштовно. А коли просто підходиш до палатки і кажеш, ну, скільки платять, хочу і я підзаробити, то, звичайно, люди зізнаються, що кошти отримують.
Ще одне порушення, коли під час соцопитувань на вулицях міста у полтавців вимагають персональні дані.
Вони були дуже уважними. І якщо, наприклад, у нас досвід є на Полтавщині для чого? Для того, щоб запропонувати
Єдине, що вправі запитати у такому випадку – ім'я та номер телефону, щоб за необхідності перевірити достовірність інформації.
Наші йде навчання, усі вони добре володіють книжками, всі вміють складати акт.
Окремі кандидати використовують незадовільні методи боротьби. Приклад цьому – недавній інцидент у прямому ефірі обласної телерадіокомпанії, пов'язаний із Юрієм Бубликом.
Правопорушення була розглянута,
В нього було відео. Відео було в сторону Андрія Матковського, нашого екс-мера. Йому його заборонили показувати, тому що воно було з елементом чорного піару. Але е, йому заборонили його показувати в ефірі, але людина взяла свій ноутбук і просто включила під час прямого ефіру, і воно було показано на, теле... на його ноутбуці. Ми, я вважаю, це фіксуємо як чорний піар, тим паче відкритий чорний піар.
Деякі учасники виборчих перегонів намагаються підкупити виборців.
що це дійсно є у них такі листи, типічна агітація, що згідно закону вони мають вихідний, хто відповідальний за це.
Є інформація, що до осель жителів Комсомольська та Кременчука навідуються агітатори і закликають віддати свій голос за окремих кандидатів.
Введена в дію стаття от в останні дні. І тепер в Кримінальний кодекс, по-перше, посилена відповідальність. Відповідальність не лише тих, хто організовує і надає підкуп, а лише і тих, хто бере гроші. Майже по всім статтям введено більш жорсткі санкції по верхній межі, це обмеження волі.
Одразу після виборів спостерігачі «Опори» обіцяють провести швидкий статистичний підрахунок голосів. Нині ж головне завдання, щоб передвиборча боротьба була
Агітатори і буквально
Села і всього іншого, що в нас буває.
чесною.